В усіх районах нашої області, крім Володимирецького і Дубровицького, вже розпочали роботу медичні та допризовні комісії. У згаданих двох районах призов розпочнеться з наступного тижня. Як повідомив нам військовий комісар Рівенської області полковник Муляр, зараз все йде за планом. У середньому в кожному військкоматі щодня обстежується від 50 до 180 осіб. Всього з краю цієї осені планується до Збройних сил України призвати 1640 юнаків. Переважно рівенські хлопці служитимуть у військах Західного оперативного командування. Що цікаво, наша область за відсотком призваної молоді посідає одне з чільних місць в Україні. До війська потрапляє близько 30% призовників Рівенщини. У Києві, наприклад, ця цифра становить лише 5%. Щодо альтернативної служби, то пан Муляр повідомив.
Якщо є законні підстави, що ви, от, віруючий, знаходитесь в такій-то, такій-то організації, що дійсно то віросповідання не дозволяє вам брати в руки зброю і так далі, от, да, в державних структурах, от, згідно закону, призиваєтесь ви на альтернативну службу терміном на 3 роки.
Також хочеться розчарувати тих, хто сподівається на створення найманої армії. Адже це можливо лише в багатій державі, якою Україна на сьогодні не є. Тому, гадаю, ще не одному поколінню українських юнаків доведеться понервувати, отримавши весною або восени повістку.